Мудрий син любить науку, насмішник не слухає напоумлення. Із плоду уст своїх людина добре їстиме, жадання зрадників – насильство. Хто стереже свої уста, той зберігає свою душу, хто ж свого рота невгамовно роззявляє, тому погибель. Душа лінивого жадає, та нічогісінько не має, душа ж трудящих насититься. Праведник слова брехливі ненавидить, а злий поводиться безсоромно й ганебно. Безвинного в путях пильнує правда, грішника губить злоба. Той вдає багатство, хоч нічогісінько не має, а той бідного вдає, хоч він і пребагатий. Викуп життя людини – її багатство, бідний же загроженим не почувається. Світло праведних звеселить, а свічка злих погасне. Гордість доводить до сварки, а мудрість із тими, хто слухає пораду. Майно нажите швидко пропадає, а хто збирає поволі, той багатіє. Відсунута надія – мука серця, а здійснене бажання – дерево життя. Хто словом нехтує, сам собі шкодить, хто ж заповідь шанує, той матиме заплату. Наука мудрого – джерело життя, щоб спастися від сітей смерти. Добрий розум приносить ласку, дорога ж віроломних жорстка. Кожен розумний чинить розважно, а дурний виставляє дурноту на показ. Злий посланець в біду кидає, а вірний відступ лікує. Злидні та сором, хто науку відкидає, а хто приймає напоумлення, той у пошані. Як здійсниться бажання, душа радіє. Від зла відвертатись, то для дурних осоружно. Хто ходить з мудрими, сам стає мудрим, а хто приятелює з дурним, той зледачіє. Грішник переслідує нещастя, а добро – нагорода праведним. Добрий свою спадщину онукам залишає, а майно грішника для праведника бережеться. Цілина бідних родить багато збіжжя, за браком правосуддя не один гине. Хто щадить різки, ненавидить сина, хто ж його любить, той завчасу карає. Праведний їсть собі досхочу, а живіт злих терпітиме нестачу.